Вітаю, друзі! Цим коротким відео хочу поінформувати вас про результати судового засідання з обрання запобіжного заходу для Олександра Новохацького. А також хочу поділитися своїми враженнями про українські правоохоронні органи. Отже, у вівторок, 3 грудня, у приміщенні Солом'янського районного суду по вулиці Грушецького, 1, зала судових засідань номер 10, нарешті відбулося судове засідання з обрання запобіжного заходу для підозрюваного у виправдовуванні російської агресії Олександра Новохацького. Засідання тривало приблизно годину, з 14 до 15 години. Я не вів прямої трансляції, тому що не брав попереднього дозволу. Там були люди, журналісти, їм велика подяка, які вели пряму трансляцію для того, щоб не наражатись там на переслідування. Не знаючи цих процесуальних норм, я вирішив не займатися самодіяльністю і взагалі нічого не писав в залі судових засідань. Ви можете подивитися фактично повністю відеозвіт на сторінці журналістки Любов Величко. Її звати, вона моя землячка. Ми навіть, як з'ясувалося, вчились в одній школі номер 10 міста Вінниці, її закінчували. А велика подяка їй, що вона прийшла і підтримала нас. Отже, я почну зі сторони звинувачення. Сторону звинувачення представляла абсолютно непідготовлена, якась, я не знаю, можливо, некомпетентна навіть особа. Я поцікавився, хто це була. Мені сказали, що це навіть не прокурор, а помічниця прокурора. Я не знаю, чи це таке може бути, чи може помічник прокурора приходити і замість прокурора там підтримувати звинувачення. Ще одна примітна така ознака: слідчого не було. Він ходив десь по коридорах, минулий раз він прийшов, я його бачив, а потім ми вже побачили на виході, він зразу забрав рішення і кудись там пішов. Теж чомусь в залі засідань його не було. Це, як на мене, така дивна річ. Курйозні там моменти були, чому я почав з помічниці прокурора, з сторони, яка підтримала звинувачення, тому що вона просила домашній арешт, цілодобовий для Олександра Новохацького. І суддя запитала, за якою адресою ви хочете утримувати підозрюваного. А Олександр Новохатський прописаний по Володимирській, 33. Ну, хто не знає, це СБУ. Небагато людей мають таку прописку в Україні. Не знаю, скільки там, десятки, два-три десятки і так далі. І вона запиталася: а ви знаєте, що знаходиться по вулиці Володимирській, 33? Ну, в залі половина людей знали, що там знаходиться, і здійнявся там сміх, регіт і так далі, там заспокоювали. Вона потім почала виправлятися. Але я повертаюся до серйозних речей, тому що справу так <coughs> оформили, і коли зачитували, в чому підозрюється Новохатський і чим це загрожує національній безпеці, то я і всі, в принципі, хто сиділи, думали, що все ведеться до взяття під варту серйозного злочинця Олександра Новохатського. Так все було представлено. А тепер я хочу свої враження трошки, перед тим, як я вже скажу, чим закінчилось все, про правоохоронну систему. Значить, щоб ви розуміли, проти будь-якої людини можуть склепати все, що завгодно, і знайдеться така от людина, як там, помічник прокурора чи прокурор, я не знаю, хто вона, яка це все спокійно зачитає. Ну, буде збиватися, але зачитає. Навіть не розуміючи, не вдаючися, от по ній було видно, що їй байдуже, що читати. Просто так от бере і так от читає, читає, читає. Я дуже уважно спостерігав за людиною. Вона, це люди здатні будь-що зачитати, що там було там написано і сфабриковано. Я почну з аргументації. Я ніколи не думав, що термін ув'язнення, а там від 5 до 8 років по цій статті, плюс конфіскація майна, причому я цікавився, там все майно, яке на людині знаходиться, воно конфіскується. Це ж фактично як державний зрадник. <coughs> От достатньо звинуватити людину по статті, в якої передбачається покарання 5-8 років, щоб передбачити, що людина буде переховуватись від слідства, тікати. Тому що 5-8 років це спонукає людину не захищати себе, не доводити свою правоту, а тікати. Так вважають слідчі у нас. І це вже є підставою для того, щоб або під варту помістити цю людину, або повністю от під домашній арешт. Щоб ви розуміли, це перший аргумент, який був. Конфіскація майна 5-8 років, людина буде обов'язково тікати кудись. Далі взагалі у всіх роти відкрилися. В зв'язку з тим, що у нас частина територій окуповані, то Новохатський має намір Втікти на окуповані території, там переховуватись на цих окупованих територіях. Більше того, коли зараз відбуваються в Києві там різні диверсії <coughs> і терористичні акти, цілком можливо, що Новохатський буде приймати в них участь в цих диверсіях і терористичних актах. Він несе небезпеку. Ну, я переказую те, що я чув. От, це, можливо, не точно там по тексту, але от суть я передаю, от, тому що у всіх отак тільки, значить, розплющилися очі від цього. Потім посібники або оці спільники, зловмисники, які у Новохатського точно є, зловмисники, а також речові докази, які він обов'язково буде знищувати. Тобто він, дивіться, це було 21-го, 21-го у нього був обшук, 21 листопада. Це вже 3 грудня. Він ще не знищив там всі докази і так далі. <laughs> Вони його тримали вдома, і він, в принципі, не був обмежений. <coughs> Він міг пересуватися взагалі куди завгодно. Це 2 тижні чекали обрання запобіжного заходу. То, значить, у нього є спільники. Мене Костянтин Ільченко штовхнув і сказав: «Це ти». А потім, коли сказали, що свідки злочинів, на яких Новохатський буде тиснути, я штовхнув Ільченка і сказав, що Костянтин, це ви, очевидно, маєтесь на увазі. Ось, ну от, такі якби представлення. Адвокат виконав свою функцію, як для фахівця, на відмінно. Він сказав, про яких спільників. По-перше, в справі не йде, ні спільників немає, ні свідків, нікого немає. Тому що виготовлення матеріалів, воно ж відбувається дуже просто. Вмикаєш телевізор, марафон, слухаєш Зеленського або його спікерів і зразу пишеш на камеру пишеш відео і заливаєш його в YouTube. В принципі, ну, спільник хіба що Зеленський з Єрмаком. Тому що більших учасників процесу немає. Достатньо вімкнути марафон, вечірній Зеленський, послухав його і зразу пишеш критичне відео, тому що він несе дурницю. Ну, голова свідок цього всього, більше немає. Тобто <coughs> рівень аргументації, там, абсурдність повна. Потім лінгвістична експертиза. Лінгвістична експертиза сказала про те, що є імпліцитні ознаки. Це філософський термін загалом, його філософи. Я не знаю, в суді ніхто, до речі, не розумів, що це за слово таке. Ну, це неявні, приховані, можливі такі. От вони є, але вони такі, ну, от, є експліцитні, є імпліцитні.
І сказали, що, ну, сама ж експертиза пише, що прямих немає ознак. І я чомусь, от, коли я послухав уже адвоката, сторону, яка захищала Новохацького, я подумав, що всі підстави є повністю зняти підозру. Але адвокат попросив <coughs> під особисте зобов'язання. Навіть не нічний арешт, не домашній арешт, під особисте зобов'язання. Навели всі приклади, що Новохацький 24 лютого взяв в руки зброю, приймав участь в збройному опорі, я скажу так, на Татарці і так далі. Роздавав зброю під розпис, був обраний громадою, не просто так, є протокол. Він чинив опір російським окупантам. Говорити про те, що він чекає окупантів і буде тут диверсії робити проти України, ну це просто якесь неймовірно. Тобто, дивіться, до якого висновку можна прийти? Значить, накатана схема. В основі цієї накатаної схеми лінгвістична експертиза. До речі, хто ініціатор лінгвістичної експертизи, зрозуміти не можна. Я цікавився, а чи є підрозділ, який вповноважений моніторити, от в СБУ, який вповноважений моніторити медіапростір. Це його функціональні обов'язки. Тобто ясно, що хтось з ботів підкинув в СБУ це відео, там, потім пости і сказали: оцю людину треба наказати. Тому що ці слідчі СБУшники, вони цим явно не займаються, вони навіть ніколи не бачили ні Садка Вишневого, ні Новохацького, ні його фейсбук-сторінку. Просто сказав, <coughs> так треба по алгоритму оформити і все. Представниця сторони звинувачення, вона взагалі дупля не відбивала. Я взагалі не знаю, ну як таке може бути. Тобто я чому так дивуюся? Тому що от ми коли захищали студентську історію хвороби, як я вчився в медичному університеті, студент заходить до викладача, до професора з історії хвороби лежать на столі. На старті задається запитання: прізвище, ім'я по батькові вашого пацієнта, його дата народження і його діагноз. Якщо людина не може правильно сказати, каже тільки прізвище, не знає ім'я по батькові повністю, не знає дати народження і якихось таких от даних паспортних, зразу двійка і на перездачу. На перездачу. Дозволяють сісти людині за стіл, студенту, і потім на пам'ять він нічого не читає, щоб ви розуміли рівень студента медичного університету, на пам'ять студент розказує всі аналізи, всі. Аналіз крові, якщо був 5 разів взятий, значить по датах, коли, треба сказати, коли, наприклад, 26 листопада був зданий перший загальний аналіз крові. Такий-такий результат. Потім перезданий там 29-го, потім там 1 грудня і так далі. Це все на пам'ять, нічого він не читає. Студент, який захищає історію хвороби, на пам'ять знає всю історію.
<coughs> Рентгенограми, опис, ЕКГ і так далі, плівки, заключення. Це повністю вимагається, щоб студент чітко володів ситуацією по пацієнту. Він повинен на пам'ять вивчити все свого пацієнта і все тримати в голові. Людина, яка хоче посадити на 5-8 років офіцера СБУ, взагалі дупля не відбиває, ні хто це перед нею, ні що це тут лежить. Вона ніколи не збирала інформацію, що він, виявляється, чинив опір російській агресії. Що садок вишневий взагалі це проект для того, щоб викривати не ті, хто там виправдовує російську агресію, а хто активно сприяє російській агресії. Вони взагалі цим не цікавилися, нічого не збиралися навіть з'ясовувати. Щоб ви розуміли рівень, рівень, рівень правоохоронної системи. От я вам даю, порівнюю з медичною системою, так, яка б вона не була зараз там, які б недолі, я не знаю, що там зараз студентів вимагають. Ну ми знали все на пам'ять. Отак от. <clears throat> Ти сидиш і не бачиш, а професор так гортає тільки і звіряє, що ти говориш на слух, щоб ви розуміли рівень, який, значить, формувався у людей. Людина не знає справи взагалі. Щось просто бубонить, щось там читає, збивається, і видно по ній, що вона не контролює нічого. Отже, я повертаюся до, ну, наших версій. Тобто у мене немає остаточної там думки. Це там замовлення Єрмака чи особиста образа конторських СБУшників, що Новохатський якось без їх відома щось там робить. Ну, я не знаю, якісь особисті <coughs> між ними є претензії. Я не можу цього сказати по цій справі. Але то, що відпрацьовувала ця система по затиканню рота, то це я вам даю 100%. Тобто я був вражений, як можна так цинічно оббрехати людину. Просто, ну просто обрехали людину, от взяли, що попало, наговорили і сказали, що він втече на окуповані території, що він тут буде диверсії робити. Ну таке я не чекав, наприклад, таких речей. Зараз про це вже можна говорити, тому що вони вже публічно озвучені, вже відео, значить, це написано, записано і опубліковано. І сорому ніякого немає, ніякої відповідальності немає. Людина, що попала, нагородила і пішла собі. І нічого з того взагалі, ніякої відповідальності не несе. Я думаю, що така система не може працювати. Ну, таке, ну, в принципі, неможливо. Ну, як таке можна склепати? Все на здогадках, до речі. Ну, адвокат так і сказав, що це все якась хвороблива уява. Щось собі науявляли, повигадували. Ну, там шаблон, по шаблону вони йшли. І так вони тепер вирішили працювати. Ну, про суддю.
Суддя там нібито щось, ну, якась компрометуюча була по ній інформація, але вона себе повела нейтрально, стримано, ну так професійно взагалі. Десь навіть інколи вона не могла стримати своє здивування, коли вже адвокат доводив там безпідставність цієї підозри і говорив, хто реально якби сидить <laughs> на стільці підозрюваних. От. Ну, якби в мене там про суддю ніяких вражень не склалось, ну негативних точно не склалось. Я не знаю, нічого не буду казати. Побачимо, як там далі це все буде справа. Я поки побачив слідчого і прокурора. Ну це просто верх цинізму і непрофесійності сторони звинувачення. Такого не може бути. Люди не розуміють, нічого не знають по справі, нічого. Просто якийсь отакий шаблон, щось туди понаписували, лінгвістичну експертизу підкріпили, яка не дає взагалі висновках, що там є насправді виправдовування російської агресії. Така, що там приховано може бути. Може. І взагалі <clears throat> те, що з них питають, виходить за межі, там в висновку написано, виходить за межі лінгвістичної експертизи. Не можу стверджувати. І це все, значить, фабрикується, і людина повинна 2 місяці знаходитись або під вартою, або під домашнім арештом. Ну, я не знаю, що за країну побудували ми. Це якась неймовірна, коротше кажучи, річ. Я вже ще раз проводжу ці аналогії з медициною. Ніколи дані лабораторних досліджень не є підставою для встановлення діагнозу. Потрібні фізикальні дані, анамнез, опитування, скарги, клініка обов'язково. По аналізах ніхто не ставить діагноз. А це фактично дали там аналіз крові і сказали, що от по цьому можна ставити, що в нього онкологія. Це не є <coughs> підстава для встановлення діагнозів чи звинувачення там в чомусь. Ну, я так зрозумів, що в правоохоронній системі до тієї ж медицини ще дуже і дуже далеко. Дуже далеко. Дуже далеко. Ось. Ну, такі мої враження по... Не короткий у мене получився відеоблог, але який вже получився. Розказав те, що якби я бачив і свої враження. Дякую всім за підтримку мого каналу. Все, що належить Олександру Новохацькому, і на мене прийшло, я все передав.
Олександра <laughs> можна запитати. Ну, коротше кажучи, там щось ще готується у них якась. Віктор Іванович Шишкін, велика подяка, до речі, хочу подякувати всім, хто прийшов. Тому що людей прийшло більше, ми думали, буде менше людей, а людей прийшло значно більше. Десь там в півтора рази, ніж було. Ось. І найголовніше, що знову прийшов Віктор Юстимович Жердицький і Віктор Іванович Шишкін. Це, ну, дуже нам, звичайно, допомогло. Віктор Іванович Шишкін, колишній генеральний прокурор України, суддя Конституційного суду, народний депутат. Ось, вирішив нас підтримати. І це нам, звичайно, допомогло. Також подяка всім журналістам. Було вже цей раз журналісти, не тільки Любов Величко, а ще були якісь, я бачив, і вони вели засідання. Ну і тим, хто минулий раз приходив, теж велика подяка. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу і за підтримку Олександра Новохацького. А подальша доля, там, що ми будемо робити, чи буде садок політичний, у нас вже там ідея така є. Ну, побачимо. До побачення.